Так от ви вели, вели, вели цю галузь. Як сказав Володимир Іванович, як спеціалістам передали путівки, то ви теж, певно, спеціаліст. Так от, як спеціалісту Борису Гарніковичу передали путівки на оздоровлення чорнобильців, то чомусь тільки в цю лікарню попали путівки Дачне, Згорани, там, Нововолинськ, оце наш регіон. А чогось випали з цього поля зору путівки літнього періоду, а літо ще не закінчилось, так, а вже цих путівок немає. І групи вже сформовані. І сформовані були під патронатом Сергія Петровича.
В мене їх немає.
Почекайте, ви підписували всі документи на це. Так от ці вже групи були сформовані і поїхали вже туди. І зараз в мене теж є така певна інформація, що там в тих групах були люди, які були включені в порушення взагалі черговості, яка існувала. Так ви мені скажіть, для чого ту чергу формувати, коли в групу, яка їздила в один з санаторіїв, яку возила саме ця Жанна Володимирівна, були включені діти, як, скажімо, за номером 23, так і 1800 якимось. А перед цим 23-м був перший Заєць такий, для прикладу, який чомусь взагалі не попав. Хоча він був саме перший по списку, відмови не писав. Так за яким принципом формуються групи? Хто контролює це діло?
Кожній дорослій людині потрібно знати свій артеріальний тиск. Потрібно вимірювати його досить часто при першій ліпшій можливості. І коли він є більшим за 140 на 90, то потрібно звернутися до лікарів, щоб знати, лікувати його чи як себе поводити в даній ситуації.
Тут є великі, карпи досить таки великі. Ну, от позавчора колега сидів, то йому десь на кілограм 6, мабуть, порвав удочку. Прямо де моржі купаються, прямо серед тих моржів. А в тому році прямо тут купалися, отут. От. То прямо тако з-під ніг ловили карася, і карп попадався. А в цьому році щось не хоче. Вода сильно впала, майже на метр вода впала на ставку. Може, через те й не хоче ловитися.
Погода прямо міняється, перепад погоди. Нема кльову.
В межах 400-500 гривень це вартість такого середнього масового пам'ятника, який ставиться на кладовищі. Ну, на жаль, що ті люди, які поставили дорожчі пам'ятники, тут ми не можемо, ну, скажімо так, вийти за ті межі, які ми сьогодні маємо і можливості, які ми володіємо на сьогодні бюджетом нашого міста. Ми щиро співчуваємо цим людям, розуміючи, що багато хто з них вкладав, ну, скажімо так, якщо не останню, то не лишню копійку для того, щоб цю справу зробити, вшанувати пам'ять своїх близьких померлих. Але, на жаль, така реалія сьогодні. Дійсно, органи внутрішніх справ сьогодні, які працюють в цьому напрямку з Луцького району і підключені обласні структури, ну, значить, спрацювали дуже, скажімо так, на сьогоднішній день М'яко кажучи, незадовільно, тому що такий ну, акт вандалізму масовий, тому що 167 пам'ятників розрушити, це не могла зробити одна людина чи навіть двоє, значить, чоловік там чи хто там є. Це могла зробити якась група негідників, і я думаю, що сьогодні можна цих людей вирахувати, винайти їх, тому що будь-який злочин він ніколи не буває такий, щоб він не можна було його розкрити. Просто треба проявити більшу компетентність, професіоналізм і, скажімо так, наполегливість в тому, щоб ці питання повирішувати.
Окремим наказом була створена комісія в нас в училищі для того, щоб довести, так сказати, до кінця, виявити ж, який же той великий злочин. Ну і коли цей клубочок стали розмотувати, то він потягнувся досить таки на велику суму натягнув. І після того, як оце ми на перших порах невелику ту суму були виявили, був наказ по училищу про відсторонення її від виконання обов'язків касира. Ну і, звичайно, тут же були і пояснення її, які в нас зафіксовані.
В ході досудового слідства було встановлено, що касир училища Т. Привласнила кошти на загальну суму 6243 гривні 89 копійок, отримані від жильців гуртожитку в якості плати за комунальні послуги.
Не забудьте, про яку відповідальність, вірніше, яку відповідальність несе організатор пасажирських перевезень. Все повинно бути від свідоцтва про державну реєстрацію, закінчується таким, вибачте, талмудом всяких документів. Тому що у всякому випадку це люди, це є життя, це є здоров'я.
Має місце втрата зерна ріпаку вже після висихання власне самих стеблостоїв через вітровії, які його колишуть, вдаряються, втрачається від 15 до 50% урожаю в залежності від густоти рослин ріпаку. Питання насіння зернових культур, а особливо ярих, надзвичайно актуальне з огляду на події, які мають місце в ряді областей України. Тому в умовах нестійкої погоди в нашій області необхідно буде вчасно зібрати насінницькі посіви, довести їх до відповідних кондицій, забезпечити себе і визначитися з обсягами продажу насіння за межі області.
Обговорюють політику, вони це чують. І тим більше зараз така тенденція пішла, що політичні партії втягують дітей.
Зараз час демократії. Я рахую, що діти повинні розуміти те, що від того, кого їхні батьки виберуть, залежить і майбутнє і їх, і нашої держави.
Ну, на мою думку, напевно, що добре. Напевно, що добре вони що знають, що вони орієнтуються В наших подіях, тому що зараз таке і політичне життя дуже насичене і тяжке, і так само тяжке життя повсякденне. І людина, яка підростає, дитя, школярі особливо, вони повинні знати, що їх чекає.
В нашій політиці нічого доброго немає, так що на дитину це, я не думаю, чимось гарно, Негативно впливає.
Це негативно.
Не треба про політику знати раніше 18-20 років. Воно не потрібно.
Дві людини лежать знизу, там, одна на другій, одну я прив'язав, спочатку першу прив'язав, то її підняли, вона була в противогазі, їй було набагато легше піднімати, бо вона ще хоч була трошки при собі, при чувствах. А друга людина, вона була без чувств, я її прив'язав так само і піднімав, вже допомагав піднімати, бо вона була чуть важча від першої людини.
Після підняття другої людини медики займалися рятуванням першої, і тому прийшлось, ну, самотужки, так би мовити, на деякий час взяти на себе, ну, так, їхню роль чи що, і прийшлось масаж серця виконувати, поки інші медики під'їхали.
Позвонила дочка її. Як оказалось, вона є помічником Шиби і сказала, що, значить, ваша дитина в мене на городі вирвала квітку. Я кажу, так, дійсно така ситуація є. Кажу, а ви знаєте, що типу, я за таке можу зробити?
Я вам скажу відверто, те, що мені показували по фотографії, то там явно не була одна квіточка. Там був реально поломаний газон.
Може, трошки краще, ну трошечки, ну можна сказати, ну чуть-чуть, але все-таки трошки краще, що може хоч тепліше нас і погода лучше. Ну але взагалі то, звісно, тяжковато. Ну а що, всі б так.
Кращого нічого не бачимо. Ходить, заводи стоять, ніде не, роботи ніякої немає. Зимою стоїмо на біржі. Літом я працюю, працюю на заводі цегельному, на цегли ніхто не бере гроші. Гроші не платять, працюємо по 4 години.
Ну, щось нове понабудовували, щось міняється, розвиваємось. От. Ну, це видно.
Де ж те краще? Де ж те краще? Подивіться на наші дороги, на наше все, на наше місто. Яке може бути улучшення в нас? Ми не бачимо. Я особисто вже по 3-4 місяці без зарплати хожу.
Чого б гірше? Краще. Що має бути? Все до кращого йде. Чим? Ну, благоустрій, порядок ще є. Нормально, маршрутки хорошо ходять.
Мені, мабуть, краще. Діти ростуть, дружина, сім'я, маю роботу, якою задоволений.
А взагалі в країні стало жити краще чи ліпше? Ну, так само і в Луцьку.
Супроводжувалась негода з шквальним вітром, градом. Було пошкоджено 37 покрівель житлових будинків, а також повалено було понад півсотні дерев. Місцевий пожежно-рятувальний підрозділ вчора відразу залучався для очистки проїздів, доріг від завалів, дерев повалених. І також сьогодні залучається спецтехніка з нашого підрозділу, яка буде продовжувати відновлювальні роботи.
Це дуже тут чудово, хотів би ще раз тут відпочити.
Ой, подобається все, особливо наші вожаті, які нас дуже люблять, ми їх дуже поважаємо, теж дуже любимо, вони найкращі.
Цю поїздку профінансував фонд Ігоря Палиці "Новий Луцьк". Відбирали дітей обдарованих. Думаю, це з метою поліпшення наших знань, щоб ми тягнулися до більшого, щоб ми старалися, щоб покращити нашу молодь.
Позвонили моїй сім'ї, сказали, що є путівка в Буковель. Батьки, звісно, здивувалися, звідки Буковель, як. Потім ми прийшли, сказали за винагороди, за відміну навчання, за закінчення, ну, відміну закінчення 9 класу. Там вибраним, ну, обдарованим дітям видають путівки в Буковель.
Я потрапив сюди завдяки Ігорю Палиці. Я заслужив, ну, на це завдяки змаганням по дзюдо, ну, по виграшам міських олімпіад, по змаганнях по області.
А протягом цієї зміни в нас влаштовувались тематичні дні: День сміху, День України, День кохання, День туризму і День вожатого. Вожаті постійно знаходяться з дітьми і організовують для них ігри, загонові справи, якісь вікторини, якісь конкурси, КВНи. Тобто можна сказати, що діти постійно чимось зайняті.
Тут якби трошки вичистили, то бо не можна підійти навіть там занесло, звідти те виносить з середини. І камиші, бо знає, на дні лежать. Не можна ногою ступити. А так якби почистили, так нормально би було.
Це не задовільняє. Ну, то що там лепеха плаває, то це все.
Вчора, напевно, поприносило того мулу. Ну, буду мати надію, що воно за день-два може кудись дінеться.
Три до нього дзвонив, коли буде машина, щоб вивезти оцей мусор з пляжа. Сам нагружу, заплачу за машину. Нема коли. Нема трактора, нема машини.
Це погано, да. Дуже погано. Хотілося б, да. Грибочки, щось би для діток, щоб придумали.
Приїжджали іноземні фахівці, інженери, технологи, вони приїжджали в декілька разів. Спочатку вони дивилися приміщення, чи воно відповідало тим нормам, що положено. Пізніше завозилася апаратура під їхнім пильним, як то кажуть, наглядом. Тут все це ставилося. Но сам апарат, встановлення, навіть саму ногу, щоб забетонірувати, це все повністю було під їхнім контролем. Вони самі це робили. Старі кобальтові апарати давали більше променевих реакцій і ушкоджень. Ми не могли зайти на велику глибину. Більш таких повніших людей або там, де пухлини глибоко розташовувалися, нам було досить проблематично, тому що були великі проблеми потім з шкірою.
А зараз чим опромінюються пацієнти?
Зараз ми опромінюємося на кобальтовому апараті Агаті С. У нас стоїть один апарат, і плюс у нас є дві рентгенустановки, де ми беремо поверхнево розташовані пухлини. Ми би, якщо би пішли працювати, ми пішли би з березня місяця. Якби це все йшло так, як положено, якби не було війни, якби Європа не відкликала своїх інженерів, коли почали в нас брати МВС, у нас інженери були в готелі «Україна». Вони як побачили, як сіли на літак, притом не на Київ, а на Варшаву. Як полетіли, і 3 місяці ніхто не прилітав.
То в чому фактично затримка? В тому, що війна почалась і інженери поїхали, чи в тому, що
І швидше всього, що і це, і плюс те, що, напевно, якесь фінансування з будівельниками, того будівельники не дають документи.
Перед нами є заборгованість, і, мабуть, це на сьогоднішній день є причиною того, що даний об'єкт не є введений в експлуатацію.
це не єдиний об'єкт, так, вже, за який боргує
І це є не єдиним об'єктом, по якій у нас є заборгованість між департаментом житлово-комунального господарства.
КБ вчасно розраховувалося з цією підрядною фірмою?
З цієї підрядної фірми УКБ, як тільки у нас будуть розблоковані рахунки, зразу розрахуються.
Пізніше приїхала, тільки що недавно, от тільки ще відеречко продала.
Ви, значить, радіаційний контроль ще не проходили?
Ще не проходила, тому що у нас і голобах, то ще й немає реакції.
Часто підходять і перевіряють?
Реакції. Да, перевіряють. І як той день була, то мене перевіряли.
Є бумажка, то чого ж не можу? Ну, сьогодні я її не брала, але мене брали не раз, я ж руками продаю.
Ми досліджуємо за допомогою руга, ставимо підложку з ягодами, виставляємо хвилини, дві проби, 2 хвилини. І йде відрахунок. Норма лісових ягодів 500 бекерелів на кілограм. Тобто менше 18 бекерелів на кілограм. Тобто в цій чорниці перевищень взагалі немає, а норма 500.
Ви впевнені, що цей контроль цього товару пройдений?
Да. Просто бумажка є.
Контроль то провірила інший, а це продає, може, і зовсім інший.
Навіть в тих бумажках. Ми в тому хлопці можемо менше сумніватися, ніж в тих бумажках.
6 липня біля 21 години від одного з жителів ось цього будинка, що по вулиці Конякіна, 15, надійшов виклик до поліції, що біля дверей його сусіда знайдена граната. Зараз запитаємо у жителів даного будинку, що вони знають про цю ситуацію.
Гранату знайшли поверхом нижче, на шостому поверсі, стояла біля стояка ось тут знизу. Це було, там, я не пам'ятаю, година 8 вечора, плюс-мінус. Прийшли, просто нам в двері постукала поліція, попросили знайти, відійти якомога в дальню кімнату і не виходити з квартири. Ну, це все, що нам відомо. Вже постфактум, вже нам потім, вже в кінці вечора, коли вже поліція, в принципі, поїхала додому, ну, мається на увазі, вже звідси зняли поліцію, пожежну і це все, то тоді нас слідчі тільки проводили опитування, так, хто що чув, хто що знав.
Ну, то сусід той його знайшов, що підо мною. І визвав всіх, а що тут було? Бог його знає.
Розтяжка була, і це під його двері підкинули ту гранату.
А не кажуть взагалі, може, хто підкинув, може, якісь його недруги?
Поняття не маю.
Скажіть, ви на роботу прийшли? А ви на роботу прийшли?
Так. Управління аудиту.
Вже запускають?
Казали, що запускають вже. Тільки що начальник управління дзвонив.
Угу. А ви знаєте, що тут відбувалося?
Ну, не знаю.
То що тут відбувається? Можете вдати? А ви працівник правоохоронних органів?
Фінансові операції були званими транзитними, проводилися з метою подальшого продажу імпортного ПДВ підприємствам реального сектору економіки. Як наслідок, підприємства покупці безпідставно отримували суму податкового кредиту і ухилялися від сплати податків. Кримінальне провадження зареєстроване за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених цілим рядом статей, це і ухилення від сплати податків, і підроблення документів, і використання завідомо підробленого документа, зловживання владою.
Їхав по головній, а бус вискакував. І я почав тормозити, але вже було просто пізно.
Ага.
Не мав куди діватися, почав сходити, ну але ну, сильний, ну що ж ні.
Сильний удар.
В моїй пам'яті 10. Ну, такі, що от просто от тут на перехрестку. От, і ще трошки там біля Бісквіта, там 3 аварії було, буквально після тої дороги, як зробилося. 2 літальних було випадки. Це страшно, що робиться. І вже скільки сільської раді просили, і кругом просили, щоб зробили нам переход. Бо навіть їхати в гори, церкву, ми не маємо як перейти. Або нам переходити, або чекати, вже дійсно, у кого є совість, щоб зупинилися, і ми прийшли.
Бачила, стоїть черга. Стоїть чоловік 5-6 і жінка стоїть. Я чогось подумала, що там рибу дешево продають. Думаю, ну я собі стану. Побачу, що то за риба. Як я підходжу ближче, дивлюся, це наливають просто в чарки на розлив. От. Ну, звичайно, я їй зауваження зробила, але коли я цей раз прийшла і побачила, слухайте, приходить чоловік з пляшками пустими, і вона йому взамін, слухайте, дає повні пляшки, слухайте, із тим спіртом.
Добрий день. Можна? 100 і з собою.
Можна дати другу чи налити?
Можна дати другу.
А стопочки у вас для чого?
Для компоту.
Для компоту? А це закуска?
А це я їм пранички.
А для чого у вас тут стопки стояли?
Я компот п'ю.
Стопочками?
Стопочками.
Відразу з кількох?
З п'ятьох.
Скажіть, чим ви торгуєте, що ви продаєте? Що у вас тут в тих пляшках?
Яких?
От там зверху.
Олія.
Можете нам показати?
Ні.
Можливо, ми купимо. Покажіть нам олійку.
Ні. Я не
А чому вона без етикеток? Що це за така олія?
Ну, така якась є.
Хіба ж людина, якій немає чого приховувати, буде ховатися і відвертатися, пані? Поспілкуйтеся з нами. Доведеться викликати поліцію.
Ну, робіть свою роботу, що я зроблю? Я закриваю магазин, я не буду працювати.
Чому ви випихаєте мене, перешкоджаєте роботі? Куди ви закриваєте це все? Чому ви штовхаєтеся? Покажіть нам ліцензію, покажіть нам дозвіл, на чим ви торгуєте, пані. Куди ж ви так втікаєте?
Це вже край. Я рахую, що це просто насилля. Це насилля над жінками, над дітьми, над батьками. І самі страдають ті, хто сюди ходить і їм наливають. Страдають страшно, осталися без роботи, хворіють. Це деградація населення йде. Мене навіть сусід прийшов з АТО, він не реабілітувався, бо він, видно, не знає, чого не мав, чи коштів, чи як там слухайте. І він сюди заглядає, слухайте, це що, це є держава хіба, це є захист? Це нічого немає.
Чи, можливо, вам відомо, хтось здійснює продаж у цьому крайньому контейнері?
Ні, ви знаєте, що я не цікавлюся.
Невідомо.
У мене своя точка, я за свою відповідаю.
Ні, я запитую, можливо, так.
Ні.
Не знаєте, невідомо.
Ні, я навіть не знаю і прізвища, ні ім'я, нікого я там не знаю.
Як взяти каструлю чи те відро, то його щодня треба драяти, бо там осадок неможливий.
Що каміння. Та. От маєте колір нашої води.
Попрати, помитися. От біле щось попрати, як треба гарно руками, щоб легенько. Тече червона вода. І фільтр такий червоний, що і осадок там такий. Ото тиждень проходить, і от він треба його міняти. Кожного тижня.
Якщо починає башня крутити, і то все збурується, така вода тече.
По-перше, воно багато заліза, мабуть, там, бо накіп каструлі повно, відро можна мити щодня, драяти. Постирати, то треба за щастя. З вечора, наприклад, стараюся закинути в машинку. Вночі, ну, часом проснеся, часом ні. Ой, чиста, бігом треба включити. На ранок за щастя випрано. А можна наоборот попасти. Вкинула чисте, а виняла таке во, бо вже пішла така вода.
Нам же ж ніхто не сказав, що іменно від тієї води там того болить нирки, того там
На, що в нас хтось?
Так.
болить печінка. Нам ж не сказали лікарі іменно від тієї води.
Нас кажуть просто, що у нас камінці.
Казав.
Люди хворіють, хворіють камінці. От лічно в мене достали камінчика з печінки, таке як голуб'яче яйце.
І гроші сказали, що будуть нам щось там міняти, щось робити, гроші назад повернули. Значить, виходить, що нам не потрібно тих грошей, і вже більше ніхто їх, мабуть, не дасть.
Чомусь ті гроші, то було з Державного фонду розвитку, і чогось ці гроші вернулися назад, просто люди не засвоїли грошей, напевно.
Вони не перехідні просто, їх треба використати.
А чому причина якась? Чи недобрий проект був, чи, можливо, не знайшли підрядника, який би виконав ті роботи, я не знаю. То знають всі депутати, знають, голова знає. І, наприклад, він обіцяє, що ту воду вони мають зробити до кінця року.
Зустрічі з проєктантами і з експертами я задав питання. Скажіть, будь ласка, якщо ми зробимо певний вид робіт, передбачений до проектно-кошторисної документації, чи є гарантія, що вода буде хорошої якості? Ні, нема. Яка ймовірність того, що ми витратимо державні кошти, кошти свого бюджету, зробимо відповідні роботи і вода буде така сама – 80%. Я говорю до них, треба нам продовжувати розробку даної проектно-кошторисної документації і впроваджувати даний проект. Я, як голова селищної ради, як би я використав би 300 тисяч гривень без результату. Я не міг би дивитися людям в очі.